День добрий. Рада вітати вас на сторінці Меблігроям. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женево від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. На бульцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ Колі ВНГТ». В одній бульці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для зберігання білизни. Понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу МДФ. Друга бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. В ніші в бильці є бар. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Друга Ніша для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,47 на 2 метри. Наповнення дивану пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо, у нас салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі, папа.